Доброго ранку, мої любі малята! Доброго здоров'ячка вам бажаю! А як ви розумієте, коли дитина здорова? Який вона має вигляд? Чим любить займатися? І дійсно, коли здорова дитина, то їй хочеться гратися, веселитися, займатися улюбленими справами. А ще вона має гарний апетит. Дитина із чудовим здоров'ям жвава, енергійна, любить бігати, стрибати. Вона із захопленням цікавиться навколишнім світом. Діточки, сьогодні я пропоную вам цікаву дидактичну гру, яка називається «Корисно для здоров'я чи шкідливо?». Перед вами будуть малюнки із зображенням корисних та шкідливих речей для здоров'я. Ви повинні уважно розглянути та відповісти, що ж є корисним для здоров'я, а що приносить шкоду. А ще спробуйте розповісти, як саме приносить шкоду чи користь. Малята, що на цих малюнках зображено? Так, діти виконують ранкову гімнастику, чистять зуби, хлопчик їсть їжу. Що є на цьому малюнку корисним для здоров'я? А що ні? А чому? Так, тому що така їжа не корисна. Розгляньте наступний малюнок. Що корисним є для здоров'я? Правильно, це ігри на дитячому майданчику, вживання корисної їжі. На цьому малюнку що ж зображено? Що зображено шкідливим для здоров'я? А чому? Давайте розглянемо ці малюнки. Що є корисним на малюнку? Будь ласка, поясніть. Тепер погляньте на наступні малюнки. Що ви помітили шкідливого для здоров'я? Так, вірно, їсти за столом брудними руками не можна. Це дуже шкідливо. Малята, розгляньте наступні малюнки та з'ясуйте, що корисне, а що шкідливе для здоров'я. Діточки, отже, бути здоровим – це бути активним, правильно харчуватися та дбати про режим дня та свою гігієну. Будьте здорові, малята!